До Господа взиваю в скорботі моїй, і він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправедних, від язика облесливого, що дасть тобі або що додасть тобі язик зрадливий. Він, як гострі стріли сильного, спалаючим вугіллям, що спустошує, горе мені, що я перебуваю у Мосохах, живу біля шатрівки дарських. Довго перебувала душа моя з тими, що не бажають миру. Я бажаю жити мирно, але як тільки заговорю до них, вони повстають проти мене без вини моєї. Звів я очі в гори. ля, прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твої спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона моя, Господь покрова твоя, на правиці твоїй, у день сонце не впали тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охорони душу твою, Господь, Господь охоронить вхід і вихід твій віднині нині, і навіки. Звеселився я тим, що сказали мені ходімо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах Твоїх, Єрусалими. Єрусалим створений як місто і доля Його з народом Його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні, за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли, щоб судити, престоли в домі Давидовому, просіть про мир для Єрусалима. І благоденство тим, що люблять тебе, і нехай буде мир силою твоєю, і благоденство у стінах твоїх, заради братів моїх і ближніх моїх промовляю, мир тобі, заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі. До тебе ще перебуваєш на небі, зводжу очі мої, як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її. так очі наші до Господа Бога нашого. Аж поки помилує нас, помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження. Надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас, вода потопила нас, потоки залили б душу нашу, борхливі хвилі води прийшли б над душею нашою. Благословен Господь, який не дав нас, на здобич у зуби їхні. Душа наша, як пташка, вирвалася з сітки й тих, що ловили нас. Сітка розірвалась, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх часів, і на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора, Сион, що стоїть вічно, Гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині навіки, бо не залишить Господь жезла нечестивих над долею праведних. Щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій Господи добрим і праведним серцем. А тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишать Господь разом з тими, що чинять беззаконня, мирне Ізраїля. Коли повертав Господь з полони Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили, «Великий створив Господь над нами. Так Господь явив над нами великим, ми раділи серцем, Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь, ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю, хто сплаче в ніс, сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа, даремно встаєте ви ранах і лягаєте пізно. Їсти хліб тяжко здобути, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти насліддя від Господа, нагорода від нього плід утроби, як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блажений, хто здобув таку поміч собі, не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Блажені всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Ти житимеш трудами рук твоїх, блажений ти і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового, навколо трапези Твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сиону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя Твого, щоб побачив ти дітей, синів Твоїх, мирна Ізраїля. Багато разів бороли мене від юності моєї, нехай скаже Ізраїль, багато разів моїм бороли мене від юності моєї, але не перемогли мене, на хребті моїм орали плугарі, поклали довгі, борозни свої, але Господь справедливий, Він розсік пута беззаконників. Нехай осоромляться і відступлять ті, що ненавидять Сион, нехай будуть, як трава на покрівлі, що сохне раніше, ніж вирвуть її якою жнець не наповнює руки своєї і в'язальниця, не зв'яже снопа, а перехожі не скажуть. Благословені Господні на вас, благословляємо вас іменем Господнім!» Слава цій і Сину, і Святому Духові, нині по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх і на віки віків. Амінь. Злибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій, нехай будуть вуха твої уважні до голосу, благання Мого, якщо на беззаконня наші зважатимеш, Господи, Господи, хто стоїть, але у Тебе прощення, нехай благоговіють перед Тобою. Ради імені Твого я надіюся на Тебе, Господи, терпіла душа моя у Слові Твоїм, уповає душа моя на Господа, від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі, нехай уповає Ізраїль на Господа, Бо у Господі милість і велике у нього визволення, і Він визволить Ізраїля від усіх беззаконь Його. Господи, не зазналося, серце моє не підносилося, гордо очі мої. Я не входив у велике і дивне, Недосяжний для мене, чи не смиряв я душу свою, наче дитину, відлучену від грудей Матері, душа моя в мені жадає тебе, як дитя грудей Матері своєї. нехай надіється Ізраїль на Господа, від нині і навіки. Пом'яний Господи Давида і всю лагідність Його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова, не віду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою. Не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього фрафі, знайшли його на полях іарима, ходімо в оселі Його, поклонімося під ніж ніг Його, Воскресний, Господи, успокій Твій, Ти і ківот, святині Твоєї, священники Твої задягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида раба Твого, не відверни лиця Твого від помазанника Твого. Лявся Господь Давиду істиною і не зречеться її, і синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм, а коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навики, навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сион, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку. Сказав Господь тут, оселюся, бо я полюбив його, поживу його, я благословляючи, благословлю. І в богих його нагодую я хлібом, священиків його я зодягну спасіння, і праведні Його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазаннику моєму, ворогів його соромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя. Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду. На бороду Арону, що сходить на краї одежі його, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сионські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. Нині благословляйте Господа, всі раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах Дому Бога нашого, вночі підносьте руки ваші до святині і благословляйте Господа, благословить і Тебе з небесного сила, Господь. Який створив небо і землю. Слава Отцю і сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Алеллуя, Алелуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Алелуя, Алелуя, слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Троєць, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоєї царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи мій Господи, раніше ніж осудити мене, дай мені покаянням загладити гріхи мої, дай розчулення душі мої, щоб я взивав милосердний і людинолюбний Боже. Спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Я, як нерозумні тварини. Жив і став подібним до них, Христе Боже мій, дай мені покаяння, щоб я одержав від тебе милість, велику і нині по всіх час, і на віки віків, Амінь. Владичице Богородице, молюся тобі, не відвертай лиця Твого від мене, але як милосердного Бога, милосердна мати, допоможи мені покаятися раніше кінця мого, щоб я спасенний тобою, прославляв тебе неосоромну надію мою. І спасіння моє. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили Господи, помили Господи, помили Господи, помили Господи, помили Господи, помили Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили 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 Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили Господи, помили, Господи, помили Господи, помили Господи, помили Господи, помили Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, не в гніві Твоїм суди мене і не в ярості Твоїй карай мене, владико, Господи Ісусе Христе, Сину Бога, живого, помилуй мене, грішного, зарозумілого, лінивого, байдужого, перекірливого, розбещеного, блудного, перелюбника, можеложника, п'яницю. Невдячного, немилостивого, жорстокого, нестриманого, недостойного Твого людинолюбства, а достойного тільки гієни та всіляких мов. але Спасителю мій, не засуджуй мене на загибель за великі гріхи мої, а помилуй мене, бо я немічний душею і тілом, розумом і помислами, якими сам знаєш присудами, спаси мене, недостойного раба Твого. Молитвами причистої, Твоєї Богоро... Матері Богородиці і всіх святих, що від віку тобі догодили, бо ти благословений єси на віки віків. Амінь.